Преміум партнер Української прем'єр-ліги.
Друзі, закінчився матч у Рівному. Верес проти Дніпра 1. Рахунок у цьому матчі 1-1. Як на мене, заслужена нічия. Обидві команди беруть по заліковому пункту. І ми швиденько будемо обговорювати цей поєдинок, тому що вже незабаром інший матч, який розпочнеться о 15:30 і буде у другому слоті сьогоднішнього ігрового дня. У нас у студії сьогодні Олександр Чижов і Василь Кобін. Мої вітання, панове.
Добрий день.
А які відчуття, які враження, Василь, залишилися від цього матчу?
Абсолютно рівна гра, рівних команд на даному етапі чемпіонату. Багато боротьби і я вважаю рахунок 1-1 закономірно.
Олександра?
Грали дві команди, які вирішують різні завдання. Дніпро-1 – це команда, яка бореться за Єврокубки. Верес – це команда, яка бореться за виживання, як то кажуть. Ось. Багато боротьби, було мало ігри, скажімо так, ну, те, що ми побачили. Тому дуже багато жовтих карток було. Ось. Гра була, як на мене, рівна. Тому і рахунок 1-1 він повністю закономірний.
Так, я відповідаю тому, що ми побачили на футбольному полі. Давайте швиденько до голів перейдемо, тому що часу, на жаль, не так багато. Розпочинаємо з голу Дахновського. У нас варто відзначити, що обидва голи фактично виникли після помилок. В одному епізоді захисника, в іншому, відповідно, голкіпера. Дивимося, здавалося, тривіальна ситуація, в якій і Олександр Чижов неодноразово бував, граючи на позиції центр бека. Ось пояснити логіку передачі Сватка у цьому епізоді. Вертикальна передача поруч із суперником, який перебував, обрізався Сваток. Мені здається, тут навіть не в плані виконання, а в плані ось думки не найкраще рішення.
Ну, якщо б, давайте так, якщо б ця передача пройшла, і, напевно, то, в принципі, гравця був момент, але тут потрібно віддати команді Верес, яка зайняла хороші позиції. І ми бачимо, що Віталій Дахновський при перехваті м'яча, він вже в виграшній полупозиції.
Так.
Да?
Ну, про другу фазу трохи пізніше. Мені з точки зору от логіки, чи варто ризикувати, чи простіше можна зіграти на фланг і ніяких питань не буде. Ось на фланзі, там зараз не потрапляє в кадр, правий захисник абсолютно вільний.
Да, Володя Адамюк, так.
Ось, правий захисник абсолютно вільний. Передача йде в центральну зону, де в будь-якому випадку ризик обрізки є. Партнер може невдало прийняти м'яч, ти можеш віддати неточну передачу. Олександр.
Завжди такі передачі в центр поля – це небезпечно, тому що команда Дніпро
Розкрита так.
Да, широкі позиції саме.
розкрита, да. Так. І ось такі передачі, ви бачите, і вони не успіли заузити захисники, тому що вони держали широкі точки. Ось. Тому це, ну, помилка, звісно, але
Ну, знову ж таки, ми не знаємо, як Що вимагає головний тренер від центральних захисників? Можливо, це тактична задумка виходити через опорних півзахисників, в принципі, як роблять всі команди. Але тут дійсно Саша допустився помилки. Команда добре спрацювала на перехваті, забила, як для мене, чудовий гол і по динаміці, і по виконанні. Все було чудово. Практично. Ну, що ми побачили? Ми у цьому матчі побачили взагалі дуже мало гольових моментів.
Так, ну про це пізніше. Давайте ще по другій фазі тоді пробіжимося. З першої розібралися. Ось три футболісти поруч Яго. Чи було сенс трьом футболістам викидатися, залишаючи Дахновського абсолютно вільно? І видно було, той самий Сваток, який обрізався, він найправіший з цієї трійки.
Так, і, в принципі, Саша діяв якби вже в тій ситуації, він допустив помилку, і, в принципі, в цій ситуації, коли вже був команда, виходили, отут вихід, да, тут, можна сказати, 3-2 вихід. І, в принципі, він читав цю передачу, але настільки все було динамічно, все виконано гравцями Вереса вдосконало, що,
Але дивись, Василю, проб'ю, дивись, куди зміщується Сваток. Сваток зміщується в центральну зону. Не по Дахновському грає, хоча Сарапій вже його підстраховує.
ну, правильно, він спочатку намагається закрити центральну зону. То, що ми говорили в Вірі Чорноморця.
Так, але він же бачить Сарапій, страхує його за спиною.
І
Чи не варто було одразу тоді?
ні, правильно, в нього добре розвернутий корпус в цьому епізоді.
Ні, Андрій,
Давайте, Саша більше грав на цій позиції,
Так, давай.
він зробив все вірно.
то
Він заузив. Дивіться, це ліва нога в Дахновського, вона не робоча.
і чекав передачу.
Він його пустив під ліву ногу, ну, але Дахновський класно пробив, під вугол попав і там. І все вірно, він зробив все вірно. От зараз.
З точки зору методики все правильно він зробив, так?
Все вірно.
Да.
Окей.
Тут потрібно віддати належне команді, яка забила цей гол.
Так.
Вересу віддати належне, тому що виконання Яго віддав якісну передачу, і Віталій Дахновський наніс влучний, точний
Стягнувши на себе, да, покотив.
Да.
постріл, який закінчився голом.
Причому не робочою ногою. Друзі, у нас Юрій Максимов на включенні, передаємо слово до Рівного.
Юрій Максимов, наставник команди Дніпро-1, готовий вже поділитися емоціями від сьогоднішнього поєдинку. Юрій Вілійович, нічия у Рівному 1-1. Для вас це позитивний результат?
Та ні, ну ми налаштувалися на перемогу, ну на кожну гру виходимо, щоб перемагати.
Прокоментуєте заміну Танчика в першому таймі. У вас вже, в принципі, традиційно стає такі швидкі заміни.
Ну, хлопець не війшов в ігру і треба було щось робити.
Третя нічия поспіль. Як це прокоментуєте?
Ну, що хочу сказати, у нас зими перерва була і багато хлопців у нас уйшло, шість чоловік, і ми нікого не взяли, крім Очередька Олега, і то останній момент. Був трансферний бан. Це було тяжко для хлопців. Ми розуміли все, що 13 хлопцями ми не потягнемо чемпіонат. Ну, все було вже закономірність на сьогоднішній час. Це моя думка. І В футбол грають навіть не 20 хлопців, не 20 футболістів.
Юрій Вілійович, у вас були хороші моменти у другому таймі, щоб відзначитися, але все ж таки, на ваш погляд, сьогодні хто був ближчим до перемоги чи нічия закономірна?
Ну, моя думка, що нічия закономірний результат.
Дякую. Щасливого успіху. Юрій Максимов, наставник команди Дніпро-1.
Так, ну бачимо, що дуже лаконічний. Юрій Максимов, зрозуміло, що настрою немає особливо там розлого говорити, відповідати. І бачимо, що нарікає якраз на кадровий дефіцит, про що ми говорили у першій студії.
Ну, звісно, зараз ситуація показала, що гравців не вистачає. Хоча, якщо б ці гравці були Піхальонок, Філіппов, Третьяков, Рубчинський, я думаю, що б взагалі проблем не виникло.
Була б інша команда і інша гра була б.
Давайте візьмемо Полтавську Ворсклу, з якою добивався результату Юрій Віліч, Кривбас. Там теж не було обойми, там були 13-14 гравців, які виконували завдання. Але це ключові гравці, це нападаючий Філіппов, я вважаю, це ключовий гравець для Дніпра.
Ну, все одно, мені здається, що резерв був у тій команді і в Полтаві, і в Криворізькому Кривбасі, коли він свого часу працював.
Піхальонок – це ключовий.
А, друзі, давайте подивимося другий м'яч, який виник після непорозуміння між голкіпером і захисником. Олександр Чижов чимало років провів на позиції центра бека. Ось давай з точки зору такого ігрової динаміки прокоментуємо дану ситуацію. Хто що тут неправильно зробив?
Ну, в цій ситуації я не знаю, бо можливо, цей хлопець, так, він не розуміє українську мову.
Жуліо Сезар. Та я думаю, що слово «я» можна вивчити за 2 дні.
І, ну, може можна, але в цій ситуації він повинен був відійти. Коли голкіпер виходить на цей м'яч, він повинен зробити так, щоб до голкіпера ніхто не зміг підібратися.
Щоб його там не було просто.
Так, просто, да. А так вийшло так, що...
Дивіться, крупний план.
Ні.
Там видно, що він відкриває рот, кричить «я», а
Ну,
Я тут абсолютно із Сашою не погоджуюсь.
Так, давай.
Що таке відійшов? В цій ситуації для мене, якщо воротар виходить свій, чужий, і він бачить гравця перед собою високогабаритного, ну кулаком просто вибивай м'яч. Просто кулаком вибив м'яч.
Так не було суперників. Суперників не було.
Окей, хорошо, але є високий гравець свій.
Так свій повинен пропускати. Про це Саша говорить.
Чого, Андрій, чого, ну як тут пропускати?
Ну, той кричить «я», той йде на м'яч.
так пропускати.
Він повинен пропускати, зупинити.
Так він пропустив.
Ні, він п'яткував назад. Зверни увагу, він п'яткує назад. Дивись, кілька кроків робить назад і врізається.
І ще й пригає.
Да, і врізається. Просто зупинись на місці.
Так гравець, ну почекайте, давайте, є долі секунди для прийняття рішення, як воротарю, так і обороні.
Саша, скільки потрібно секунд, щоб зупинитися?
Достатньо секунди, я думаю.
Та, звісно, достатньо. Ну, він не п'ятиться назад, ну, просто він каже, я все, це слово закон, це стоп.
Да, це стоп. Стоп слово таке.
Так, можливо, він...
І він повинен зупинятися.
Дивіться, хлопці.
Угу.
Як може гравець зупинитись? Він починає грати по м'ячу, і в той момент йде подача, і потім гравець як? В один момент він має зупинитись, і що? Давайте, може, ще скажемо, що він мав на колінки присісти. Ну це бред. Ну я вважаю, це неправильно.
Це було класно.
Я вважаю, тут воротар мав оцінити ситуацію і просто кулаком зіграти, тому що м'яч був важкий. Ми, якщо нам покажуть декілька епізодів в грі воротаря Дніпра-1, Волинця, ми побачимо, яка різниця.
Волинця. Так.
До чого це...
Ми це побачимо, ми нарізали ці моменти.
Да.
Зараз хотілося б, щоб думку Олега Шантрука почути, зокрема, і по цій ситуації з пропущеним м'ячем.
Олег Шандрук, наставник команди «Верес» у нашій флеш-зоні. Пане Олеже, вітаю, добрий день. Давайте одразу перейдемо до пропущеного м'яча вашої команди, бо розгорілася дискусія у нас у студії, хто саме винуватець цього епізоду, як ви його оцінюєте?
Добрий день. Ну, насправді не обов'язковий був кутовий, був наш аут, ми могли би надійніше зіграти в фазі атаки і, відповідно, могло взагалі не бути кутового. Це перше. А другий момент, звичайно, потрібно ще проаналізувати, але по-живому пам'ятаю, що непорозуміння, відповідно, між нашими двома гравцями призвели десь до курйозного, напевно, голу і нелогічного голу. Але, на жаль, такі ситуації бувають.
По забитому м'ячу вашої команди, бачив, що ви активно спілкувалися у першому таймі з Дахновським, і він, по суті, відреагував на ваші підказки, правильно розумію?
Я єдине, що просив, щоб він трішки впевненіше грав, тому що відчувалося якесь таке хвилювання від нього, бо я був поруч. Але чудовий забитий гол був. Насправді, я не думаю, що мої підсказки сильно вплинули на його рішення і виконання.
В той же час можна було почути від вас певні апеляції до гравців, що мало пресингу. Чи так це?
Ну, насправді ми доволі багато сьогодні пресингували. Мені завжди хочеться більше як тренеру, і на ту інтенсивність гри, яку ми тренуємо і хочемо бачити, ми, скажімо так, ще певні кроки робимо в цьому напрямку. Але доволі сьогодні багато пресингували. Ми знаємо, що Дніпро любить грати з м'ячем, і в нас непогано це виходило. Ми, до речі, м'яч забили, скажімо так, створивши деякий дискомфорт в центрі поля для гравців Дніпра і перехопивши м'яч, забили з контргри.
Ваш безпосередній суперник сьогодні, Юрій Максимов, десь схилявся до тої думки, що нічия – закономірний результат. Яка ваша думка?
Я погоджуюсь.
Чи можна казати, що ця нічия більш корисна для ваших суперників?
Напевно, кінець чемпіонату тільки покаже, наскільки це буде важливе очко для нас або втрачених два.
Ну і наостанок, в якому стані психологічно підходять хлопці до кінцівки чемпіонату?
Та я не бачу проблем. Ми готуємося на кожну окрему гру і, звичайно, хлопці, було б спокійніше, якби ми були трішки вище. Але це насправді, скажімо так, я кажу, що потрібно цінувати кожен момент, і якщо в нас є певні завдання на сьогоднішній день, і ми їх достойно пройдемо, значить, це чудово.
Дякую, успіхів в наступних поєдинках.
Дякую.
Олег Шандрук, наставник команди «Верес Рівне», почули його думку щодо сьогоднішнього поєдинку.
Дякую. Ну, за відчуттями, дійсно, Олег Шантрук більше задоволений, ніж Юрій Максимов.
Андрію.
Ми зі свого боку виконуємо обіцянку перед нашим експертом, перед Василем Кобіном. Зараз попрошу редактора дати епізод на 62-й хвилині, коли якраз Волинець кулаками вибивав м'яч. І Василю, продовжуйте, будь ласка.
Ну, ми бачили по цій грі, що як один воротар діяв і як діяв інший. Але тут вже перевага в роботі. От цей момент. Міг ловити гравець?
А я поясню, в чому різниця. Тут він бореться проти суперника, а там не було боротьби проти суперника.
Ні. Тут ні, а я тобі скажу, в чому різниця. А я тобі скажу, в чому, Андрій, різниця.
Так.
Різниця в тому, що один голкіпер, проаналізувавши помилку свого напарника іншої команди там, чи по позиції, зробив висновки і вже перестав м'яч ловити і більш...
Зробив висновки, так? Ну, для мене це різна ситуація, тому що тут в боротьбі м'яч на незручній висоті.
Та там теж боротьба.
Ні,
Там легкий м'яч.
Ну там боротьба.
Там легкий був м'яч, так.
давайте подивимося, як працюють захисники. От перше відео і друге відео. Давайте подивимося, що вони роблять. Вони блокують гравців Вереса. Вони блокують, вони не пригають на голкіперів, вони блокують.
Саня, ми дивися.
І ти кажеш, що він там проаналізував, я не думаю, це просто в нього автоматично, він так спрацював і все.
Ні, ну так висновки однозначно він бачить, до чого невдалий вихід може призвести. І цей гол стався, і напевно, воротар вже теж десь себе страхував. Те, що ви говорите, голкіпер крикнув. Жуліо Сезар що мав думати в цьому епізоді? От кричить воротар «я».
Да.
Він робить шаг, він не випригнув головою, не вибив йому там з рук м'яч. Він просто убрав голову.
Ні, він рухався у бік голкіпера, причому вистрибнувши в останній фазі.
Добре, ну слово «я». Це може гравець як зіграти в м'яч і просто вибити кулаком. Богдан прийняв неправильне рішення. Це на мою думку.
Окей. Ну,
Я вважаю, що він просто мав в цьому епізоді більш надійно зіграти, ну вибив м'яч кулаком. Команда вибила б, там, можливо, ще була б контратака.
друзі, цікава ситуація, насправді, яка потребує більш широкого обговорення. Ми обов'язково ще приділимо цій ситуації увагу. А зараз потроху будемо переходити до іншого поєдинку, який розпочнеться через 17 хвилин. Мова йде про матч, який буде зіграний в Олександрії. Давайте заявимо цей поєдинок. І там у нас працює флеш-інтерв'юерка Марина Машкіна. І якщо є можливість, давайте зв'яжемося. Ще поки що немає. Ну, давайте в такі передматчеві відчуття, Олександре, від поєдинку олександрія лнз.
Як на мене, дві рівні команди. Ось. Там Руслан Ротань, тренер, якого я дуже добре знаю. Ось, це за класом і за підбором теж.
Рівні за класом, за підбором виконавців, за рівнем гри.
Ну, я вважаю, що це на даний час це дві рівні команди. Багато м'ячів, я думаю, ми в цій грі не побачимо, тому що багато буде там запеклої боротьби. От, Олександрії потрібно набирати очки, щоб покращити своє турнірне становище. Ось, тому буде запекла гра, я так вважаю.
Василя.
Ну, для мене ця гра, це для мене буде нагадувати команди, які будують зараз, вони перебувають в стадії побудови своїх команд. Одна команда зробила декілька хороших трансферів і будує команду на майбутнє, тобто на слідчий чемпіонат. І Руслан Ротань, який залишився собою тих гравців, досить молода, хороша перспективна молодь, яка теж в нього, напевно, є від керівництва довіра для побудови боєздатного колективу, який може претендувати на якісь єврокубкові місця. Тобто для мене зустрінуться дві команди, практично на яких нічого не буде давити. Я думаю, що сьогодні ми побачимо дуже багато голів. Я тут з Сашою десь не згідний. Я думаю, що буде більш розкрита гра, тактична гра для обох тренерів будуть хороші, напевно, ми побачимо хороші ходи тактичні від двох команд. І надіюсь на забиті голи і гольові моменти.
Да. Друзі, у нас Марина Машкіна вже на зв'язку, тож передаємо слово до Олександрії. Сподіваємось, Марина зараз якнайкраще нам розповість про всі останні новини, які вона поназбирала з таборів обох команд.
Вітаю, студія. Ефірний час у нас, на жаль, трішечки обмежений, тож буду швиденько, коротко, але по суті розкажу топ-5 фактів про матч Олександрія ЛНЗ. Отже, сьогодні у нас в лазареті команди у олександрійців продовжує перебувати Савченко, який отримав травму на тренуванні. А також доєднався до нього Шулянський, який отримав травму у попередньому матчі проти Оболоні. До речі, він у мене буде у перерві, тож обов'язково дочекайтеся, обіцяю цікаве інтерв'ю. Друге, сьогодні це буде принциповий матч для Калюжного, адже першу половину сезону, нагадаю, він провів в ЛНЗ, і, до речі, тоді головний тренер команди хотів залишити футболіста в себе, проте все ж таки він повернувся до лав Олександрії, який і належить контракт з ним. Третє, в Олександрії всі, просто всі чекають перемоги Олександрії, 10-ї ювілейної для Руслана Петровича. Сподіваємося, сьогодні вона у нього буде в кишені. Четверте, цікаво те, що на виїзді у нас ЛНЗ здобуває більше очок, ніж вдома. 17 проти 12. До речі, забула сказати, що у лазареті команди в ЛНЗ перебуває Каплієнко та Ковальов. П'яте, цікаво те, що На тижні черкащани традиційно завітали до Черкаської школи футболу, де вони поспілкувалися із молодими футболістами, талантами. Ну і шосте, <laughs> такий же факт від мене, поговорюють в пресі, що Путря із Чорноморця скоро може поповнити лави ЛНЗ. Студія, без питання до вас. Чи чули ви щось про це та як ви думаєте, чи буде це гарним підсиленням для ЛНЗ? Студія, вам слово.
Дякую за питання. Ну, це питання певною мірою отримало відповідь напередодні. У нас був Анатолій Місюра, який сказав, що дійсно є попередня домовленість. Він на очі не бачив цей папірець, але тим не менш є ось подібні такі ґрунтовні чутки щодо якнайближчого переходу Путрі. Я думаю, що це непогане підсилення для команди. Швиденько по складах давайте пробіжимося, тому що часу у нас дуже обмаль, буквально 2-3 хвилини залишається для обговорення. І з Олександрії давайте розпочнемо. Стартова одинадцятка, немає Шулянського, про що сказала Марина Машкіна, але побачимо його і почуємо у перерві. А у нас Мартинюк на лівому фланзі, Копин на правому, Кампуш і Білошевський у центрі оборони. Все цікаво, Білошевський – номінальний опорник, який гратиме сьогодні центрального захисника. Калюжний, власне, в опорній зоні, вище Михайленко і Ковалець. Звикаємо до Михайленка в позиції восьмого номера. Біляєв сьогодні фактично змінюватиме Шулянського на позиції якраз лівого вінгера. Калітвінцев на правому фланзі і Кулаков на вістрі атаки. Ну, в принципі, все плюс-мінус прогнозовано, враховуючи ось ці. Єдине, що ось позиція Білошевського.
Ну, проблема, да, проблема центральних захисників у Олександрії є. Я думаю, що, звісно, команді потрібно попрацювати на трансферному ринку. Зараз буде літом і шукати хороших центральних захисників, тому що ми бачимо, що зараз відсутній Логінов, так і головний тренер і тренерський штаб приймає рішення ставити на місце опорного півзахисника на позицію центрального захисника. Є проблема, і її потрібно вирішити.
З Олександром Чижовим зараз будемо говорити вже по стартовому складу ЛНЗ. Пропоную швиденько подивитися, власне, на одинадцятку в черкаської команди. А тут також, в принципі, особливих там питань не повинно бути. Кучеренко у воротах, Саліху, Муравський і Наренков. Ну, нам малюють, що сьогодні в три центрбеки. Ось це цікаво подивитися, як буде насправді, тому що цілком не виключений варіант, що будуть чотири захисники грати. Стасюк може відіграти і крайнього захисника, і латераля.
Норенков.
Так, мені також здається, що теоретично Наренков на лівому фланзі, Стасюк на правому, Пасіч, Яшарі, Бойко.
Навмисі, Пасіч на флангах, Бойко, Яшарі і Тіль.
Так.
Ну, 4, для мене це 4-2-3-1, так.
4-3-3.
Так.
Або 4, ну, то залежно від цього ромбу, так.
Ну, це нюанси. Мається на увазі, що четвірка захисників повинна бути.
Та.
Ну, цікаво буде подивитися, Олександре, що скажеш? Буквально 20-30 секунд.
Нічого, Гра все покаже.
Все прогнозуємо.
<laughs> Я, чесно кажучи, треба подивитися, яка структура буде. 1-4-3-3 чи 5-3-2, тому що Василь вірно сказав, що, мабуть, буде зовсім інша структура.
Так, ну подивимося.
У мене є просто інформація, що команда
Коротенько.
короткий цей, що команда буде будувати свою гру за схемою 4-2-3-1.
Окей, поїхали перевіряти, наскільки правдива інформація Василя Кобіна, а зустрінемося у цій студії трохи пізніше. Нагадаю, що преміум спонсор показу VBET Україна, разом сильніші.